Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде в цьому місяці на найближчі 30 днів? Скажіть, допоможіть, про що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям, що буде відбуватися на найближчі 30 днів в наступному місяці. Цікавий місяць. Перші 10 днів у вас буде багато інформації надходити. Якась буде виходити на зв'язок жінка похилого віку або жінка, в якої є онуки. Скажіть, яка мета цієї жінки? Ну, у вас захист сильний дуже від цієї жінки. Та, вона буде намагатися, щоб ви її полюбили. От такого плану. Інформація багато буде втручатись. Насправді, бажає зла, дуже нехороша така жінка, дуже зла жінка. Більше мені йде так, що в неї всередині дитина. Зла дитина, вона егоїстична дуже. Це все я заперечую, убираю, одвертаю на віки вічні.
Угу. Хоче просити фінанси, грошей. Заперечую, весь негатив убираю. Але ви стійкі, у вас такий міцний захист, і так, як раніше, в неї не вийде. Далі, середина місяця. Це з 10 по 20 число. У вас покращиться фінансовий стан. До вас прийдуть, ви зможете накопичувати гроші, прийдуть якісь гарні результати за роботу, фінансова незалежність. Оці дві карти говорять, що всі ваші знання, робота, все, що ви робили, працювали, вам дають результати. І так, що ви зможете накопичити, ну, вирішити всі фінансові питання і накопичувати, збирати певні суми такі. Тут показано, що от були дрібні суми грошей, якийсь прибуток був стабільний і надходження. Але тут дуже велика сума зібрана. От. Це з 10 по 20 число. Так. І в цей період відбудеться, щось трапиться дуже погане із ворогом, із тим, хто вам робив погано, хто на вас нападав, зраджував. І це Верховний суд. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Так, і ще може відкритися така таємниця про те, що на вас робили родичі магію. Ви прямо про це знаєте. Якимсь чином це стане вам відомо, що робили крадніки, що робили вам, руйнували шлюб, якщо відносини, шлюб, і закривали дороги. Ці всі карти, прям про магію буде вам відомо в цей період. Ви знаєте. Заперечую весь негатив, убираю. І тут показано, що повна загибель, занепад, може і, ну, якась дуже сильна трагедія у ворога, у вашого ворога, у того, хто зраджував, хто на вас нападав. Верховний суд.
Цей період. І на кінець місяця виходить, скажіть, вищі сили, допоможіть, що відбувається із 20 по 30 число, у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба знати. Не знаю, до вас іде любов в цей період. Чоловіки, жінки, хто дивиться відео, ви закохаєтесь. Так. І спочатку це буде повідомлення. Це будуть повідомлення, це буде якби не... Це буде через повідомлення, саме так. От переписка. Або, може, відеозв'язок. І закохаєтесь, ви не зможете спокійно, ну, це буде така прям дуже сильна, дуже сильно буде на вас впливати оце кохання. Приходить кохання. І тут може навіть бути пропозиція шлюбу або разом жити. Жити разом. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що відбувається на наступному місяці із 20 по 30 число з тими, хто дивиться відео, близькими людьми. <laughs> Знову ж король жезлів і королева жезлів. У вас тут іде кохана людина по долі. Друга половина, друг на все життя, щирі почуття, дуже зустріч така вона буде у вас. Кохання. І шлюб може бути, або коли люди разом живуть. Ну, це не пристрасть, це не якась просто, знаєте, як пояснити, легкі відносини. Да? От це серйозне, дуже серйозне, що зачепить ваше серце, ви будете прям без цієї людини дуже так засмучуватись, страждати, ну не те, що страждати, сумувати. Почнеться все із повідомлень. Так що так, отакий місяць.
Отак. Добре. Що цікаво, я не бачу, що були якісь загрози для життя, чи обстріли, чи якимсь чином, ну, щось відбувалося, військові якісь дії. Йде повне покарання ворога за все, що робив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, поверніть назад всім ворогам, всім, хто нападає, всі, хто втручаються у долю, тих, хто дивиться відео, перекриває, близьких людей. Отримують назад все своє лайно, всі крадніки, стяги, мороки, негативні програми, порчі насмерть, кладовицьку маю всю агресію, що спрямовують на вас, повертаю назад. Відкриваються дороги на цьому місяці, в цьому місяці здійснюються всі наміри, плани найкращим чином, відкриваються дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу жіночу, чоловічу долю. Буде так і так буде. Отсікаю повністю всі прив'язки. Крадніки, стяги, мороки, негативні програми, руйную плани ворожі. Вся негативна магія, втручання більше не працюють, ануліровано повністю. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів на віки вічні. От тих, хто дивиться відео, близьких людей, відсікаю всі крадніки, стяги, мороки, всю заздрість, зглаз, порчі і прокляття знімаються, повертається назад. Більше втручатись у ваше життя не зможуть, повертається все назад. Буде так і так буде. Як уся вода сходить, так і весь негатив сходить з тих, хто дивиться відео, близьких. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, отакий місяць. Отаке буде відбуватися. І це <clears throat> хороший місяць. Мені йде, що здійсняться мрії.
Буде так. На цьому я буду завершувати. Хочу усім подякувати за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. І ви відновлюєте мою енергетику. Також набагато краще працюють і чистки, і захист. І хочу нагадати, що можна задати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі. Пишіть у коментарях або за Viber, Telegram номер є в описі під відео. Також це і на загальний розгляд для людей, у яких можуть бути схожі питання, може програтися. І запрошую на індивідуальний прийом. Номер Viber, Telegram є в описі під відео. Якщо важка ситуація дуже, будь ласка, звертайтесь. От. І нагадую ще, будь ласка, робіть, підтримуйте наших військових 1-2 гривні щодня, якщо бачите, що хтось збирає на автівки, на дрони, допомагає, лікуються військові, збирають на протез, теж допомагайте, не забувайте, будь ласка, підтримуйте військових наших. От. Бажаю, щоб в цьому місяці у вас здійснились всі ваші наміри, плани, вирішились всі питання фінансові, сімейні, будь-які, по здоров'ю завершилися важкі якісь питання, вирішились на вашу користь. Буде так і так буде. Буде захист міцний. Прошу вищі сили, закрийте небо над усіма, хто дивиться відео, над усіма українцями. Відведіть, відверніть всю загрозу. Більше нема загроз. Буде так. От. Так що дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!